Що відбулося, коли ви End натиснули? Хто знає переклад слова End? Ось тут мигає. Зараз оце у всіх є? Їдемо далі.
Так проходить урок комп'ютерної грамотності в університеті третього віку в Інгулецькому терцентрі. Започаткований у 18-му році Константином Павловим соціальний проєкт нині дуже затребуваний серед криворіжців поважного віку. Після перерви, пов'язаної з пандемією та військовими діями, торік університет відновив роботу. Підтримав проєкт фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Університет третього віку – це не лише про навчання, це про нових друзів, нове життя, нові враження. У нас вон самі красиві, самі кращі студентки, дуже багато різних предметів. Я запитував, що більше подобається. Подобається і психологія, і скандинавська ходьба, і українська мова, і комп'ютерна грамотність, і екскурсії, все подобається. Тому ми в цьому році і розширили в 2 рази кількість груп, в яких є навчання в університеті. Можу сказати, що з осені буде новий набір, але дуже багато бажаючих. Тому, будь ласка, через свої територіальні центри і через свої райісполкоми в районах, будь ласка, записуйтесь, бо може не вистачить місць.
Протягом 4 місяців тривають заняття за 4 напрямками: комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія і здоровий спосіб життя. Навчальна програма цього семестру сформована з урахуванням побажань слухачів.
Ми багато пізнали тут, багато-багато нового. Дуже мені лично багато допомагає тут освоїти комп'ютер. Я вже багато освоїла, того що і навіть в побуті я, ну, користуюсь цим.
Серед улюблених дисциплін українська мова.
Я українка, закінчила українську школу, вуз український закінчила, але українську мову з великим задоволенням я зараз відвідую.
Заняття в університеті третього віку проходять двічі на тиждень. Черговий навчальний день завершився уроком психології.
Ми вчимо навичкам самодопомоги собі, близьким. Це нові техніки. Для них, можливо, вони і десь і не нові, але заземлення, наприклад, техніка, або знімаємо з гачка негативних думок. І я думаю, що їм наразі це дуже до вподоби. А от сьогодні у нас тема взагалі ароматерапія. Я думаю, що сьогодні ми трошки будемо веселіше це проводити. Ароматерапія як дієвий спосіб теж зняття напруги і стресу.
Та це вона зробила, а це тепер ви будете.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.